За три дні повернемось, казали вони. Вигадуй казочку, казали вони. Я вже три казочки вигадав. І що? І де?
Привіт, клятий дядю, ти вже придумав казочку?
Ага, придумав і не одну. Часу ж ви мені дали вдоста.
Вітаю, вибач за запізнення. У видавництві перед відпусткою було щось страшне.
Що, і в неї теж відпустка?
У мене останнє літо перед школою.
Он як? І як ти? Хочеш до школи?
Я ще не знаю. Я ж не уявляю, як там буде.
А хочеш казочку про школу? Ну, щоб уявити.
Мало того, що я туди піду, я ще й казочку про неї слухати маю.
А це не проста школа, а чарівна. І вчителі там незвичайні, і учні феї, ну, феєнята.
Ну, добре, тоді розказуй.
Отже, жили собі.
Дід та баба?
Ти колись бачила феї баб чи феї дідів?
Ні, не чула про таких.
Ну от. То жили собі мама феї і тато феї, і було у них двоє діточок. Хлопчик поменше і дівчинка постарше. І дівчинці був вже час іти до школи.
Так, сонечко, збирайся.
Це ще куди?
До школи, звичайно, ти вже виросла.
Я в душі ще досі мала дитина.
І що ти хочеш?
Гладься.
Та скільки ж можна гратися?
Цілодобово. Он, бачиш? І від мами втекла, і від тата втекла, не піду до школи, дзюськи я ще замала. Дівчинко, дівчинко, я тебе вчитиму. Чого? Лісовій мудрості, все про рослини, про гриби й про тварин. Знати, що збирати, що оминати, як тварин лікувати. Називається наш предмет «Я пізнаю ліс», скорочено ЯПЛ. Дуже цікаво, як прикладати до вовок подолозник і перев'язувати білочкам хвости. Ну або он цьому. Я від тата втекла, і від мами втекла, і від феї, що лікує лохи у козла.
Дівчинко, дівчинко, я тебе вчитиму. Цього. А ми дивимось телес... у телескопчик і складаємо гороскопчик. Я ж фея, я, я можу вірити в такі забобони. Ну, з логікою в тебе все гаразд. Жартую. Я викладаю не астрологію, а співи і гру на музичних інструментах. Он, бачиш, в мене є арфа і лютня, волинка навіть. На чому любиш грати? На маминих нервах. А отам що таке? І від тата втекла, і від мами втекла, і вік саміла булею в неї не знесла.
Дівчинко, дівчинко, а я тебе вчитиму.
Цього?
Фейскультурі.
Цьому, цьому?
Ну там бігу, швидкісним польотам, скелелазанню. Он, бачиш, у нас є і тренувальна стінка для цього. Стрільбі з лука знов-таки. Ось, дивись.
Мене звільнять від, від фізкультури буде.
З чого б це? І хто, цікаво, тобі його випише?
А ось він.
Ого. Звільнення в тебе буде, кажеш? А біжиш на рекорд лісу.
І від тата втекла, і від мами втекла, і з уроку фізкультури десь немов сліла.
Дівчинко, дівчинко, а я тебе вчитиму.
Цього?
Мов,
Яких симов?
мов звірів, птахів.
А ще жаб і зміючок?
За бажанням, так.
А комарів і кліщів?
Е, а на що це тобі?
Сказати, що кусали лише блатика, бо він противний, а мене не чіпали.
Не вийде.
Та ну, так не цікаво. А он той зелений бобер, він теж вчитель.
Який ще бобер? О, вітаю, бобраторе!
Об'ятусе, в тебе учениця втекла.
А? Нічого далеко не втече.
Я від тата втекла і від мами втекла. Ой. Вітаю в нашій школі. Ти якраз вчасно. А ви що, теж вчителька? Я директор, але і вчителька теж. Викладаю чарівні перетворення. Можу, приміром, перетворити тебе на фіолетового скунса. Ой, а чого саме на скунса? А на кого б ти хотіла? Я б взагалі не хотіла, я б сама хотіла перетворювати. Братика, наприклад. А як ви здогадались? Я про тебе все знаю. Що, отак просто все? Все, що мені треба. То що там щодо перетворення братика? Для цього треба добре вчитись. І краще, аніж він, бо він тебе сам перетворить. Та він молодший за мене. Ну, якщо будеш прогулювати уроки, не буду. От і чудово. Ось твій список підручників. В понеділок чекає у школі. І я постарайся не спізнюватись. Спізнишся тут, якщо тебе на жабу можуть перетворити. Не хвилюйся, в школі у нас буде цікаво, не засумуєш.